Чому взагалі варто згадати про ставку фінансування? Є як мінімум дві причини. Перша – це те, що графік іноді реагує на ставку фінансування саме в момент, коли вона нараховується, іноді реагує доволі суттєво, і сьогодні якраз спробуємо подивитись прямо от в реальному часі, якщо вийде. І друге – те, що можна непомітно для себе зайти в мінус, або ж в плюс, тут як ляже. Поговоримо про все детально, ви на каналі CryptoUkraine, поїхали. Ставка фінансування чи комісія фінансування, вона є на кожному ф'ючерсному активі, відображається тут зверху. Для біткоїна вона зараз, наприклад, 0.0104%. Є ще зворотній відлік часу, але про нього трохи пізніше. Що воно таке ставка фінансування? Якщо простими словами. Ми маємо два ринки – спотовий ринок і ф'ючерсний ринок. На спотовому ринку ми торгуємо реальною криптою, це базовий актив. На ф'ючерсному ринку торгуємо контрактами. Один біткоін, один контракт. Ну, якщо розбирати на прикладі саме біткоїна. Але скільки цей контракт коштує? В ідеалі так само. Скажімо, біткоін умовно 33 200 і контракт 33 200 доларів. Але ж різні трейдери, різні торгові об'єми, різні настрої і так далі. Припустимо, на ф'ючерсах більше покупців, ніж на споті. Більше покупців, відповідно, ціна росте. Росте швидше, ніж на спотовому ринку. І може бути там, наприклад, вже там 33 300 доларів. Це не дуже така історія, тому що тоді ми би просто ганяли гроші між спотовим та ф'ючерсним ринком і знімали різницю. Тому треба тримати якийсь баланс. Спотова ціна є основною, тож вирішувати щось треба на деривативах. Якось зробити, аби покупців стало менше, продавців більше і ціна знов підійшла до спотової. Припустимо, там знову ж таки 33 200. Застосовується відповідно ставка фінансування. Ті, кого більше, платять тим, кого менше, аби в меншості стояти було вигідніше. Покупців більше, вони платять продавцям. Продавців більше, вони платять тим, хто купує. Таким чином створюється баланс, аби не було надто великих розбіжностей між спотовим та ф'ючерсним ринками. Повернемось тепер на Bybit. Той самий біткоін. Тут ставка фінансування мінімальна – 0.0104%. Це означає, що баланс досягнуто. Хто кому конкретно платить? Якщо ставка фінансування позитивна, покупці платять продавцям. Якщо ставка негативна, продавці платять покупцям. Далі питання, скільки платять? 0,01% в даному випадку. Відсоток рахується від суми відкритої позиції. Якщо у нас відкрита позиція, скажімо, на $100, і ми маємо сплатити комісію, нам відмінусують. Скільки там виходить, відмінусують 1 цент. Якщо нам мають сплатити, відповідно тоді накинуть 1 цент в реалізований прибуток. Коли саме це відбувається? От для того і потрібен відлік часу. Традиційно розрахунок іде кожні 8 годин. Наприклад, зараз до найближчого розрахунку залишилось півгодини. Іноді цей інтервал 8 годин може бути зменшений. Розрахунок іде там кожні 6 годин або кожні 4 години, залежно від актива і конкретної ринкової ситуації на ньому.
Що це означає на практиці? По пунктах. Перше, якщо ми розмістили ордер, але позицію ще не відкрито, ми тоді не беремо участі в розподілі комісії. Друге, якщо ми відкрили позицію, але закрили її до моменту розрахунку. Тобто, коли цей відлік обнуляється, ми також не беремо участі в розподілі комісії. Якщо ми відкрили позицію і тримаємо позицію в момент розрахунку, тоді ми по-любому беремо участь в розподілі комісії, або нам накинуть, або відмінусують. Окей, повертаємось знов на Bybit. Тут по біткоїну ставка фінансування 0,01%. Тобто, ні про що, 1 цент зі $100 позиції. Можна наче про це й забути. Але не завжди ставка фінансування є такою низькою. Funding rate, оберемо Bybit і відфільтруємо по максимальній. Верхній рядок займає TRB, мінус 0,71%. Якщо чесно, хотів, аби було максимально 2%, аби вже так нормально пройтися, але немає сьогодні, тому відпрацюємо вже по 0,71, подивимося, як виглядає нарахування. Перейдемо тепер на Bybit і відкриємо TRB саме там. Де він тут є? TRB. Добре. Ставка фінансування мінус 0,7115. До зарахування залишається ще 28 хвилин. Тож, зарано я почав писати той відос, поки зупиняюся, потім продовжимо. Потестуємо в реальному часі. Поїхали з цього моменту, менше 2 хвилин до нарахування, ставка вже 0,78, негативна. Це означає, якщо я стану в шорт, я буду платити тим, хто стоїть в лонг. Якщо зайду в лонг, мені прилетить від тих, хто стоїть в шорті. Давайте відкриємо позицію на $100. <laughs> Хтось може подумати, що так тупо можна заробляти комісійні. Але ні. Ну, типу, можна, звісно, але без гарантій, як і завжди в трейдингу. Зайдемо в шорт, розглянемо ситуацію з точки зору потенційних витрат, те, що ми говорили в попередньому відео, що це раптом може стати додатковими витратами на ведення бізнесу, якщо на це не звертати уваги. Я також поставив тут стоп-лосс на мінус 20, саме через те, що в такі моменти може трапитись що завгодно. Хоча тут 0,78, може такої прям активності не буде. Подивимось. Це, власне, чому і не можна заробити тупо ставши проти ринка, аби тобі накинули комісійних, тому що ціна може просто пройти проти тебе десь на ту саму різницю і, зрештою, нулі вийде. Хоча, знову ж таки, по-різному буває. Ще залишається трохи часу. Хто, до речі, ще не зареєстрований на Bybit, посилання є під відео, скористуйтеся. Новим користувачам нараховуються халявні USDT на 5 баксів, потім ще на 10, і тож можна зробити свої перші трейди абсолютно без ризиків для власного капіталу. І також під відео є плейліст з іншими відосами по Bybit, також може кому буде корисно.
І давайте глянемо, який вже зараз реалізований PNL, мінус 5 центів. Це торгова комісія, яку ми сплатили за відкриття позиції. Ага, і ставку вже нараховано. Ну, дивимось. Реалізований PNL мінус 0,83. Тобто 0,78% від розміру позиції, яка була на 100 доларів, ну, була і є на 100 доларів, виходить 78 центів. І ще 5 центів торгової комісії, яка тут була, виходить якраз 0,83. І бачите, вирівнялась ціна, ну тобто списала комісію 78 центів і стільки ж по цій позиції профіт. Приблизно. Про що я і казав, що буде плюс-мінус 0 по ітогу, якщо б закритися прямо зараз. Але, знову ж таки, це не завжди так буває, може бути по-різному. Ну і почався відлік до наступного нарахування. На сьогодні все. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь, зареєструватись на Bybit можна за посиланням, яке є під цим відео, скористуйтеся. Всім лише успішних трейдів і гарного криптовалютного дня.